Йо, бро, я з Нетішина, браті, мій стиль на піку. Тут кожен день це гра, як на майданчику м'яча. Це місто світло дає не лише електричну силу. Тут кожен вулиць ритм, це битва без меча.
Тут вулиці говорять голосно, як вечірній бриз. Кожен другий на районі має свій сюрприз. Вітри з річки носять історії, як пісок. Нетішин топ — це факт, а не просто наш дзвінок.
Нетішин топ, в нас вогонь в очах, Нетішин топ. Ми на своїх шляхах, Нетішин топ. Ритм пульсує в нас, Нетішин топ. Тут зірки для нас.
Тут кожен день як виклик, кожен вечір як святкування. Ми будуємо своє майбутнє без вагання. Це не просто слова, це сила в серці жива. Нетішин топ, бо це наше життя.
Ми виросли тут, де річка співає пісню нічну, де вогні станції світять дорогу нову. Це наш дім, це наша гордість і любов. Нетішин топ, це наше життя знов і знов. Нетішин топ, в нас вогонь в очах, Нетішин топ. Ми на своїх шляхах, Нетішин топ. Ритм пульсує в нас, Нетішин топ. Тут зірки для нас.